Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Кабінет міністрів України розглядає можливість на законодавчому рівні призначити цілодобове вручення повісток. Просто призначить своїм указом, а Кабінет міністрів у нас дає постанови, дає укази, які виконують що? ТЦКшники беруть зразу під козирьок. Ви скажете, Верховна Рада? Ну для чого? Верховна Рада у нас же у відпустці, так? чотириста п'ятдесят чоловік поїхали на відпустку за кордон. Тому уряд зараз своїм указом, своєю постановою, правильніше кажучи, надає Т Ц К можливість цілодобово вручати повістки. Перше, що будуть? Рекомендовані листи. Ну, простіше кажучи, заказні письма. Рекомендовані листи. Друге, розсилати на підприємства. Третє, вручати особисто. Четверте, просто закидати в поштові ящики чи у фіртки сувати. Все. Мобілізація йде повним ходом. Е- людина, яка дуже любить пінгвінів, начальник пінгвінового війська Євген Дикий, сказав, що потрібно мобілізувати п'ятсот тисяч. Та ні, мобілізувати потрібно, напевно, мільйон українців, а може півтора мільйона. Я не знаю, куди півтора мільйона українців без зброї, без касок, без бронежилетів, без форми. Тому що все вони купляють вже самі, на полігонах люди ж в цивільній одежі сидять, да? Куди вони мають іти? До кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року чи до Москви? Але питання, зброї у нас же немає, так? Немає у нас зброї. Так дойдемо ми чи ні? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, дякую. До нової зустрічі.